Миру Божого всім дорогоцінні, чи існує пряма з Богом? Але давайте розберемося, бо багато людей говорять, що вони напряму з Богом, цього достатньо. Єнох, який проповідував Ноєві про потоп. І ми бачимо, що Ной прийняв Божого пророка, прийняв откровення від Бога і будував цей ковчег сто років і проповідував. Проповідував людям. Пророк Ной проповідував людям. Ніхто там з прямою не був. Іменно був Ной, Божий посланник, який проповідав, що буде потоп. І іменно люди відригали, насміхалися з пророка, і тільки пророк спасся, той, який проповідував, той, той, який прийняв откровення з вірою, чисте, неспотворне слово. Іменно він спасся. А всі решта, вони були, ну, затоплені за своє невірство, за своє служіння Богу, по-своєму, без Бога хотіли жити. І ми бачимо, що вони вже почали потім з падшими ангелами, там жінки з'єднуватися, тобто безумний світ став. Тому Бог його затопив, цей світ. Бачимо також Мойсея, який виводив ем, єврейський народ з рабства і сорок років їх водив в пустині. І ми бачимо, що Бог дає Мойсеєві також десять законів, заповіді Божі, тобто був Божий пророк. Там ніхто напряму з Богом не був. Ті, які йшли за Богом, ті, які вибрали жити Богом, з тими Бог заключав контракт. І ціле Слово Боже нам показує, що були Божі пророки, Божі посланники, яких Бог посилав. Посилав. І ми бачимо, що іменно через Божі пророків люди могли тільки спастися. Ніхто там не був напряму. Хто був напряму, хто строїв свої божки, вони були, ну, покарані за свої гріхи, за своє невірство Богові. І також ми бачимо, що Ісус Христос, коли Він приходить, також, ну, немає жодної, ну, там було багато також деномінацій, але Ісус ні жодної не з'єднується, тому що всі були спотворені. Якби була одна, хоч правильна, Ісус би пішов за цією деномінацією, але Він не пішов ні за жодною, тому що всі були, ті книжники, фарисеї, юдеї, були спотворені Євангелієм. Тому Ісус Христос створює нову церкву на апостолах. Петрові каже Ісус Христос: Петро, ти скеля, я побудую на тобі церкву, яку ад і смерть не подолає, і дам тобі ключі від Царства Божого. Тобто Ісус будує нову церкву на апостолів, апостольська церква, ця, яка нам дає зараз спасіння. І, і ми бачимо, що Ісус Христос, Він також заключає контракт на Тайній вечері з апостолами. Тобто ніхто напряму, Ісус не прийшов там з кимось окремо е, заключав, Він заключав з апостолами це все.
І ми бачимо, що зараз настільки люди спотворили Слово Боже, настільки е, по-своєму хтось собі в душі вірить, хтось напряму, хтось по-своєму Євангеліє під себе переписує, настільки безумство робиться в цьому світі. І тому немає що дивуватися, що стільки зараз зла в цьому світі. Тому що є нехтування Слова Божого, тому що є віднімання. І Бог каже, якщо ви будете віднімати, то будете прокляті, і меч не буде забраний з вашої сім'ї. А якщо віднімати будете, то взагалі будете забрані з книги життя, частку Бог забере, викресли. І тому ніякої немає прямої. Ісус Христос помер за церкву. Він пролив свою святу кров за церкву. Він не промив, пролив за якусь там іменно за мене одною особну. Він пролив за церкву і тих людей, хто хоче ставати вибраним, хто хоче ставати учнем Ісуса Христа. Бо Ісус каже, коли прийшла мати і брати його хотіли говорити з ним, він показує на рукою, ось моя сім'я і мої брати, ті, хто слухає Слово Боже, ті, хто виконують волю Отця. І тому тільки в церкві я можу стати вибраною, тільки церквою Ісуса Христа я можу спасатися. І тому що в церкві Ісуса Христа там перебуває кров свята Його, яка омиває наші гріхи, яка допомагає нам змінюватися. І також покаяння обов'язково, це кожний раз, кожного дня ми маємо сім разів по сім, сімдесят сім разів прощати і каятися. Настільки цей світ спотворює Євангеліє, настільки цей світ робить це Слово Боже під себе, щоб люди були в ілюзії, але це все рук сатани. Але людина дає зелене, зелене світло сатані в своєму житті, і воно, коли ми даємо своїй сім'ї це світло зелене в сатані, то воно і приходить в цей світ, в мою країну, і в цьому світі цілому ми бачимо. Тому е, ніякої немає прямої. Споконвіку були пророки, і до сьогодні Ісус одних поставив апостолами, других поставив пастирями, вчителями, і яких Ісус Христос поставив, таких ми маємо слухати. І ті, Ісус каже також, хто, якщо двоє зберуться в ім'я моє, то я серед них. Там сказано ім'я Ісуса Христа. Ні в ім'я своє, ні в ім'я православних, ні в ім'я католика, ні в ім'я протестанта і так далі, а в ім'я Ісуса Христа. Ім'я Ісуса Христа. Тому що Ісус також каже, хто не приймає того, кого я послав, то не приймає мене і не приймає Отця, який послав мене. Якщо я не приймаю вчення апостолів, тому що вони прийшли, несли нам віру Ісуса Христа, чисте, неспотворене, то я не приймаю Ісуса. Я не приймаю самого Отця Небесного. І тому так обов'язково мати живу церкву, живу апостольську, там, де є Дух Святий, там, де людей життя змінюється на сто вісімдесят градусів, там, де люди не є манекенами, там, де людина життя змінюється. І реально В цьому світі настільки мало є духовних церков, і, але Бог дає ці духовні церкви, дає тих Божих людей, Божих посланників, Божих пророків, які проповідують. Лише треба знайти ту церкву живу, апостольську, яка нам дасть спасіння, яка приведе до нас до Царства Божого. І я слухаю одних пастирів, це Юлія та Станіслав Салтаненко. Це є Божі помазники, тому що вони відмовилися від свого матеріального світу, вони відмовилися від цього. Заради Євангелія вони живуть, заради Ісуса Христа, заради спасіння наших душ, заради моєї душі. І тільки кожен із нас вибирає, чи прийняти Божу людину, чи не прийняти. Якщо я не приймаю Божу людину, я не приймаю апостола, я не приймаю Ісуса Христа, я не приймаю Отця і Духа Святого. А Дух Святий – це наш пастор. Дух Святий, е, Він нас поведе у Царство Боже. Без Духа Святого ми не спасаємося, бо Ісус чітко сказав, хто не народиться з води і з вогню, то навіть не побачить Царство Боже. З води – це хрещення, з вогню – це Дух Святий. І нам обов'язково це потрібно кожній людині, щоб спасти свою душу. Тому, дорогоцінні, запрошую вас до ковчегу спасіння, ковчегу спасіння, до церкви Ісуса Христа, там, де є спасіння, там, де є життя церкви, там, де є Дух Святий. Тому що моє життя змінюється і багато-багато свідчень, як Бог змінює людське життя. І це неймовірно. Бог живий. Але треба шукати е, ту церкву там, де є Бог живий. Амінь.